До нас приходять гості, і всі мають трошки заздрять нам в цьому напрямку. Лідируємо серед лікарень такого типу, як ми, в нашому регіоні. Маємо фахівців, які не у всіх лікарнях навіть третинного рівня можуть в достатній кількості працювати.
Наталія Дмитрівна, чи знайоме вам висловлювання, що у провінційних лікарнях, таких як Біляївська, мало компетентних фахівців і людям краще їхати до обласної або приватної?
Так, звісно, така думка існує серед населення, і ми теж її інколи чуємо, але я не згодна з цим твердженням. Більша кількість лікарів, які в нас працюють, вони мають вищу категорію на сьогоднішній день, мають дуже багато позитивних відгуків від пацієнтів. Ми ж теж ведемо статистику. Лікарі постійно проходять курси спеціалізації, специфікації, підвищення знань, це і виїзні семінари, це очні, заочні. Зараз є маса можливостей, і повірте, що всі фахівці, які працюють у нас, вони постійно вдосконалюють свої знання. Так, дуже багато викликів є на сьогоднішній день стосовно покращення матеріально-технічної бази, але це все питання часу, ми поступово до цього йдемо.
В чому ваша лікарня не поступається іншим, наприклад, одеським або лікарням, які розташовані поруч в населених пунктах?
Для того, щоб надати якісну медичну допомогу за усіма напрямками, які на сьогоднішній день існують в структурі лікарні, є все необхідне. Тому ми конкуруємо, ми покращуємо, ми працюємо на підвищення якості, на оздоровлення все ж таки наших мешканців і дійсно готові приймати максимальну кількість пацієнтів, які звернуться до нас. І цей міф про те, що не треба звертатися до лікарень такого типу, він розвінчується, і ми це бачимо по кількості хворих, які знаходяться в лікарні. Тобто це можна прийти в будь-який час і подивитися, що дійсно коридори поліклініки повні, палати заповнені. Це говорить про те, що все ж таки допомога надається, і ті люди, які довіряють нам, вони є, і їх буде більше.
У мене є хронічне захворювання. Через кожні півгода я пролічуюся. Я довольна, я вже тут 10 років. Дуже хороший колектив, я на них обіжатися ні на кого не буду. І кормять добре, і тепло, і чисто.
Що вважаєте досягненнями за останні, ну, наприклад, 2 роки?
Поруч з нами є сусідні лікарні такого ж типу, але, наприклад, наявність Комп'ютерного томографа до останнього часу була на весь наш Одеський район. Ми, в принципі, були на цій половині Одеської області єдина лікарня. Чорноморська лікарня нещодавно тільки вони встановили комп'ютерний томограф. Овідіопольська лікарня, на жаль, не має такого обладнання, тобто це дуже великий плюс. Потім маємо також сучасний рентгенівський апарат цифровий. Маємо фахівців, які не у всіх лікарнях навіть третинного рівня можуть в достатній кількості працювати. Ну, сьогодні знайти кардіолога в структуру лікарні – це дуже-дуже важко. Ми маємо свого фахівця, але вже чуємо гарні відгуки, бачимо по кількості пацієнтів, які йдуть на прийом тільки за записом, тому можемо відслідковувати цю кількість. Прийоми заповнені на 100% і навіть на декілька неділь вже наперед. Долучили також в структуру гастроентеролога. Маємо сьогодні дитячого дерматолога, дитячого офтальмолога, дитячого отоларинголога, травматолога, хірурга. Також отримали фахівця в галузі трансфузіології, тому що йдемо вперед, кількість оперативних втручань, кількість переливань крові, вона може збільшуватись, і фахівець такого рівня дуже необхідний. Пологове відділення наше має гарні відгуки. Були декілька публікацій в соціальних мережах, інших населених пунктах прописували подяки нашим лікарям, вдячність за відношення, вдячність за умови в пологовому відділенні.
До нас приїжджають народжувати жінки із Одеси, із селища Авангард, навіть з Овідіопольського району. Є жінки, які приїжджають за рекомендаціями.
Збільшили кількість обладнання, змінили трошки, вже зробили більш сучасним. Плануємо ще далі розвиватись в цьому напрямку, створити школу відповідального батьківства і йти гарну виписну кімнату, тобто йти в ногу з сучасно для того, щоб жінки народжували у нас і щоб ми зберегли це відділення, бо це дуже важливо, що деякі лікарні змушені були просто закрити.
Я задоволена, те, що я народила саме в Біляївській лікарні. Дитині добре, мені добре.
Відсутній був фахівець в інфекційному відділенні, і багато лікарень дійсно змушені теж були такі відділення закрити. Але у нас збереглось відділення, воно функціонує, воно, в принципі, максимально заповнене. Кожна кластерна лікарня обов'язково має створити і відкрити реабілітаційне відділення. Ми теж не стоїмо осторонь. На сьогоднішній день приміщення під відділення вже виділене, воно потребує капітального ремонту, звісно, тому що Існують норми. Також отримали вже немаленьку кількість обладнання. Сьогодні вже маємо стельовий підйомник, бігову доріжку, велотренажери, багато ортезів, багато допоміжних розхідних матеріалів. Те, що саме вимагається, те, без чого відділення не буде функціонувати якісно. Один із дуже великих плюсів – це наявність кабінету телемедицини. Це можливість в онлайн-режимі отримати консультацію фахівців третинного рівня. Ми маємо змогу всі обстеження, дані об'єктивного обстеження, лабораторного, інструментального в систему відсканувати і надати на розгляд онлайн консиліум, і звідти отримуємо рекомендації, роздруковані з планом лікування. Також є палата інтенсивної терапії, це палата при приймальному відділенні. Там можуть знаходитись хворі, які потребують екстреного медичного втручання і немає навіть декількох хвилин для того, щоб підняти хворого, наприклад, в реанімацію. Інсультний блок зараз тимчасово не приймає хворих, але це тимчасовий такий технічний момент. Повністю робимо переоснащення. Всі функціональні ліжка дуже такі високоякісні зараз в палатах, однакові медичні столики для пацієнтів теж саме сучасні, такі зручні, які надають можливість хворому відчувати себе комфортно і отримувати дійсно медичну допомогу в комфортних умовах. Зараз йдуть деякі ремонтні роботи в відділенні, тобто до моменту можливості відкриття відділення воно буде супер оснащено. В реанімаційному відділенні теж частково проходять ремонтні роботи. На даний час, наприклад, планова операційна, повністю проведений поточний ремонт з дотриманням всіх норм. Встановлюються два сучасних операційних столи, повністю вони на електричному регулюванні. Також було закуплено лампи безтіньові. Лікарям під час проведення операцій максимально якісно зробити свою роботу. Зважаючи на те, що ми всі живемо в такий нелегкий час, так, і маємо завжди тривогу з приводу того, що може бути відсутня електроенергія чи водопостачання, а лікарня має бути забезпечена 24 години можливістю надавати допомогу. На три відділення встановлені накопичувач електроенергії. Якщо всі ви знаєте, що таке павербанк, і тільки це павербанк дуже масивний, який дає змогу 6 годин відділенню, де він встановлений, функціонувати без електроенергії, якщо вона відключена. Таких три у нас блоки є: це приймальне відділення, це реанімація і інсультний блок. На сьогоднішній день маємо дуже Сучасне, дуже якісне і гарне, найпростіше укриття. Звісно, це не бомбосховище, але все ж таки на сьогоднішній день воно використовується як найпростіше укриття. Це приміщення наше підвальне, теж була допомога фінансова від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Зроблений дуже якісний, гарний ремонт за всіма стандартами, з приточно-витяжною вентиляцією, з можливістю резервного енергопостачання. Тому цим теж ми трошки можемо пишатись. До нас приходять гості, і всі мають трошки заздрять нам в цьому напрямку. Я розумію, що не все так, як хотілося би, і є багато в чому нам змінюватись. Це стосується і нашого особистого ставлення, це стосується наших професійних якихось навичок, матеріально-технічної бази, але ж ми працюємо і не зупиняємось на досягнутому. Якщо так, будемо йти, але поруч з пацієнтами. Якщо будуть пацієнти, будемо змінюватися, покращуватись ми. Тому приходьте в лікарню, профілактуйте захворювання, просто приходьте з гарним настроєм. А якщо, на жаль, захворіли, то приходьте з такою настановою, що вам обов'язково допоможуть, і ви одужаєте, і все буде добре.